Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Війна в Україні може закінчитися за 2-3 місяці, заявив міністр фінансів США. Яка умова? Про це і не тільки поговоримо з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що війна в Україні може завершитися протягом 60-90 днів, якщо Європа введе значні вторинні тарифи для країн, що купують російську нафту. Як зазначив міністр фінансів, адміністрація Дональда Трампа не вводитиме додаткові тарифи на китайські товари, аби зупинити купівлю Китаєм російської нафти, якщо європейські країни не застосують власні високі мита на Китай та Індію. Тут ми з вами про це вже вчора говорили багато, про вторинні санкції і загалом про ситуацію довкола цього питання, тому що воно на порядку денному залишається і по сей день, і буде залишатися. Тут на яких економічних чи політичних моделях взагалі базується прогноз завершення війни в Україні протягом 60-90 днів, про що говорить Бессент? Як адміністрація США мала б, якщо розглядати найкращий сценарій, координувати свої дії з європейськими союзниками для забезпечення синхронного впровадження тарифів? Тут уявимо те, як би найкраще було для нас і для всіх.
Ні, ну, відразу відповім на ваше ключове, от останнє запитання. Ну, очевидно, як треба було б домовлятися про спільні механізми, про спільні пакети санкцій, про спільні інструменти і разом їх впроваджувати. Разом. Не гратися в ігри. От ви спочатку введіть, а потім ми. Причому очевидно, і дуже очевидно, що американці не збираються вводити вторинні санкції проти Китаю. От не збираються. Ну це ж дуже помітно. А європейці пропонують, а ви введіть. Ну да, якщо європейці ведуть санкції проти Китаю, ну для американців це чудово. Да, проблеми будуть у європейців, певні проблеми будуть у китайців, а американці будуть керувати цією війною. Ну, але від цього програє Європа. От Європа точно програє. Європа стане ще більш залежною від США і нічого не отримує. В тому числі не отримує вторинних санкцій США проти Китаю. І більше того, як засвідчила історія з вторинними санкціями проти Індії, ну точніше, це не стільки вторинні санкції, скільки підвищення мит проти Індії. І це ж не тільки тому, що Індія купує російську нафту. Всі більш-менш серйозні фахівці з торгівельних питань, вони кажуть, що головна причина підвищених мит США проти Індії полягає в тому, що США таким чином тиснуть на Індію, щоб Індія відкрила свій внутрішній аграрний ринок. Ось яка мета. А не те, щоб Індія припинила купувати російську нафту. Ну, якщо це вдасться, це теж буде добре. А що на практиці?
От ввели американці вторинні санкції проти Індії. І ми бачимо, на жаль, що Індія не припинила купувати російську нафту. Більше того, ми бачимо зараз охолодження стосунків між США і Індією. Багато хто критикує адміністрацію Трампа за це і каже, що це була помилка, що Індія стала ближче і до Росії, і до Китаю. Ну, от простий приклад. Суто символічний, але дуже показовий. Участь індійських військових в навчаннях, які зараз починаються в Білорусі, в Росії, навчання «Захід», навчання російських і білоруських військ. І в цих навчаннях беруть участь там, ну, трохи менше 100 індійських військових. Суто символічно. І це сигнал американцям, що ми вас не боїмося, ви будете на нас тиснути, а ми будемо зближатися от з Росією і навіть з Білорусією, яка є головним союзником Китаю в Європі, ну, поряд з Росією. Ну, сигнал європейцям. Якщо ви будете робити те саме, що вам пропонують американці, ми будемо зближатися з вашими ворогами, з тими, кого ви вважаєте своїми противниками, від кого ви відчуваєте загрозу, ну, тобто Росія і Білорусь, та, зокрема, в контексті навчань Захід. Вони ж насправді спрямовані проти Заходу. Там і така назва проти країн ЄС і НАТО. Це погроза країнам НАТО і Євросоюзу, європейським країнам НАТО, ну і країнам Євросоюзу. І Індія теж приєднується суто символічно. От яка ситуація. Результат прямо протилежний. Тому я вважаю, що ця заява, ну, м'яко говоря, вона цинічна і вона спрямована не на те, щоб спільно діяти проти Росії, посилювати санкційний тиск на Росію. А це фактично аргументи відмови самих Сполучених Штатів від того, щоб посилювати тиск на Росію. Ось в чому головна проблема. До речі, про санкції скажу, оскільки, ну, тема така вже знов актуальна. От нещодавно вийшла, якщо не помиляюсь, в Foreign Affairs, да, стаття автора книжки, який свого часу ще років 25, да, в 99-му році ще написав книжку «Парадокс санкцій». В чому парадокс санкцій? Він полягає в тому, що санкції в умовах конфлікту між різними країнами, вони дуже часто виникають. І це така майже обов'язкова складова конфлікту, коли одна країна, яка хоче натиснути на іншу, якщо є такі можливості, вона вводить санкції, намагається досягнути певних політичних цілей. Але в чому парадокс? В тому, що історичний досвід свідчить, в абсолютній більшості випадків санкції не дають результату, на який розраховують. Тобто вони не призводять до поступок.
Що інша країна, проти якої ввели санкції, вона погоджується і там припиняє щось робити. Прикладів дуже багато. Є лише поодинокі випадки, коли санкції давали очевидний конкретний ефект. В абсолютній більшості випадків, на жаль, того результату, на який розраховують, немає. В тому числі от, санкції не призвели до завершення війни Росії проти України. Санкції не припинили розробку ядерної зброї в Ірані, появу ядерної зброї в Північній Кореї, ну і так далі. Прикладів дуже багато насправді. В той же час, і це знов парадокс санкцій, санкції потрібні. В нашому випадку, коли йдеться про Росію, от де я можу погодитись з Бессентом, що дійсно, якщо б зараз разом США і Європа розробили такі механізми, такі інструменти, не обов'язково це вторинні санкції проти Китаю і Індії, тому що, ну, бачимо, на жаль, тут результату не буде, а може бути навпаки, ще погіршення ситуації. Тому потрібно подумати про інші інструменти, як натиснути на Росію, як зменшити доходи Росії від продажу нафту. От процитую тут нашого президента, він, виступаючи на конференції Ялтинської європейської стратегії 12 вересня, він сказав про те, що війна закінчиться тоді, коли закінчиться пальне у Росії. Ну, в прямому переносному сенсі. Пальне у вигляді грошей, не буде грошей на фінансування війни, а левову частку цих грошей Росія отримує за рахунок продажу своєї нафти. По-друге, пальне в прямому сенсі. Удари по НПЗ, пальне для транспорту в Росії, ну і для військових теж. Так що, ну, дійсно, в цьому сенсі можна погодитись з Бессентом. Да. Російська нафта, да, це джерело фінансування війни. Однак тут нема от такого простого рецепту, такого, про який сказав Бессент. На превеликий жаль, ні, це не спрацює. І от тут треба думати разом, американцями, європейцями, треба домовлятися про те, яким чином діяти проти російського тіньового танкерного флоту. Там є інструменти посилення обмежень, не просто розширення санкцій. Цей метод, от, який люблять європейці, там кожен раз новий пакет санкцій, ну, це добре, як демонстрація продовження санкційного режиму, але не дає результату насправді. А от посилення обмежень, так, щоб російські танкери не йшли через проливи, протоки європейських територіальних вод, щоб їх не супроводжували європейські лоцмани, щоб чітко заборонити. Якщо у вас нема страховки, Ви не можете бути в європейських територіальних водах, інакше це ризик екологічної катастрофи. Бо дуже проста логіка. Але європейці бояться йти тут на конфронтацію з Росією, бояться жорстко заборонити прохід оцих танкерів через свої ж територіальні води. Ну і там є багато інших лазівок, якими користується Росія. Є, до речі, ситуація, коли фактично власниками цих танкерів є громадяни європейських країн, особливо таких як Греція. Да. Ну, тому є де тиснути. І у американців, до речі, є гарний досвід адміністрування санкцій, досвід адміністрування вторинних санкцій. Тут теж можна посилювати тиск. Можна разом домовлятися. І тут є теж можливості з країнами ОПЕК про те, щоб вони збільшили видобуток нафти. Чим більше буде нафти на глобальних ринках, тим менше буде ціна на нафту. От головне – зменшення ціни на нафту. Стеля ціни на нафту теж, те, що європейці вже давно пропонують американцям, ну вже як мінімум з весни, що давайте зменшимо от цю стелю ціни на нафту і будемо теж тиснути на Росію в цьому сенсі. І, до речі, теж підштовхувати і країни, які купують російську нафту. Тобто тут заборонити повністю, щоб купували російську нафту, навряд вийде, а от збити ціну на нафту – це можливо. Це не просто, тут нема теж простого рецепту, але це можливо. І от над цим можна працювати. Так що от тут я бачу резерви, можливості, куди і як рухатись, але на даний момент, на превеликий жаль, я не бачу прямих передумов для того, щоб війна завершилась вже за 60-90 днів. Теоретично це можливо. Якщо, наприклад, десь в жовтні, в листопаді Росія погодиться на реальні мирні переговори, ну тоді да. Тоді теоретично, якщо вони погодяться, наприклад, на найбільш такий простий дієвий спосіб завершення війни, припинення вогню по лінії фронту, ну да, от тоді да, до кінця року можна домовитися. Але поки це суто теоретичний, я б сказав, ідеалістичний варіант. І для того, щоб цей варіант спрацював, не європейців треба закликати, а самим треба, хоча б політично і в деяких випадках економічно, посилювати тиск на Росію самим. У США є такі можливості. Ми бачили, коли Трамп реально почав погрожувати Путіну в липні, Путін відразу почав проявляти активність, почав демонструвати знаки уваги і поваги до Трампа. Правда, запропонував нові заманухи, нові гачки, на які Трамп потрапив. Ну, тут же помилка самих американців. Але, тим не менш, тоді стало очевидно, що тиск американців, навіть суто політичний тиск, він може дати результати. Тому зараз треба відновлювати тиск. Зокрема, до речі, постачанням зброї для України. Це, я думаю, теж дуже добре спрацює. Росіянам треба демонструвати силу. От якщо Трамп буде демонструвати Путіну силу, Ось тоді, я думаю, що мирні переговори можуть відновитися, і тоді з'явиться шанс на те, щоб домовитись, наприклад, до кінця року. Поки що, на превеликий жаль, це суто теоретичний варіант. І я б взагалі не радив зараз знов американцям гратися в ці ігри. Пам'ятаєте, 24 години, 2 тижні. Ну, от зараз там, ну, інший колега Бессента сказав, до Різдва закінчиться війна. Ну, не радив би називати дедлайни. Тому що потім ви потрапляєте в халепу, коли ваші ж власні заяви, власні ваші дедлайни, вони не працюють. І це теж демонстрація слабкості. Тому от як це не прикро і як це не дивно, нинішні американські можновладці самі для себе розставляють пастки, які потім продемонструють їх же власну слабкість.
Пане Володимире, тут цікавий момент, ще про що сказав Бессент, звернули увагу. Розкритикував він закупівлю російської нафти деякими європейськими країнами, тоді як інші купують нафтопродукти, перероблені в Індії з російської нафти, заявивши, що вони сприяють фінансуванню повномасштабної війни в Україні. А ми пам'ятаємо, що цьогоріч Індія стала одним із найбільших постачальників дизеля в Україну. Це викликає, звісно, занепокоєння через фінансування.
Ну, не найбільше. Можна відразу, я перепрошую.
Так, будь ласка.
От давайте теж не потрапляти на гачки російської пропаганди.
Це Forbes публікувало це.
10%. 10% це не найбільше.
Угу.
Ні, ну так, ну, і офіційні дані є, да. І ми не купували цей дизель напряму. Наскільки я розумію, да. Там теж йшлося через посередників, і ситуація була така, коли нам потрібен був цей дизель. Тут же, знаєте, можна інакше це показувати, що, знаєте, тут ми нібито купуємо російську нафту, гроші, ну, нафтопродукти, да, хай не прямо опосередковано, да, ми допомагаємо Росії. А можна інакше сказати, що Росія фактично постачає нафтопродукти для українських збройних сил, тому що дизель іде для збройних сил в першу чергу. От так от можна теж тлумачити. По-друге, от щоб тут теж не було маніпуляцій. Коли американці там можуть сказати, навіть Україна це купує, ну не напряму, ми купуємо в Європі і у Туреччини іноді. Да, до речі, у Туреччини нафтопродукти з російської нафти купують американські військові. І це теж правда. Тому, як казав російський баснописець, вибачте, що цитую, да, нечего на зеркало пенять. Да. Так в даному випадку, да, я чому дуже критично ставлюся до цих заяв і Бессента, і інших американців, коли кажуть, а от ви самі. Ну, це цинічно і це маніпуляція, тому що ви теж це робите. Ви теж це робите. Ви критикуєте Європу, ну і там, ну, нас прямо не критикують, от європейців критикують. Але нагадаю, це теж для фахівців відомий факт. Те, що уран збагачений США купують у Росії напряму. Яка різниця?
І по обсягах закупівель ще питання, хто в більших обсягах купує, якщо в доларах рахувати, європейці чи Сполучені Штати? Тому тут не все так просто. По-друге, якщо американці кажуть, що європейці купують російську нафту, давайте розбиратися, хто купує. Купують друзі Трампа. Купує Угорщина в першу чергу, ну і там ще і Словаччина. Вони отримують російську нафту з нафтопроводу «Дружба». Ми пам'ятаємо ситуацію, коли українські військові вдарили по розподільчій станції цього трубопроводу, як завіріщали і в Будапешті, і в Братиславі. Навіть Орбан обіцяв, і не просто обіцяв, він почав скаржитись Трампу, що, мовляв, бачите, що українці роблять. Замість миру вони там нам створюють проблеми з нафтою. Ну тут сам Трамп каже, що треба припинити купувати російську нафту. Так це треба казати не абстрактним європейцям, не Урсулі фон дер Ляєн, не канцлеру Мерцу, які не купують російської нафти. А це треба сказати другу, Віктору Орбану, і сказати: Віктор, припиняй це неподобство. Досить. Да, чомусь Трамп це не робить. І це теж прояв цинічності і маніпуляції. По-друге, про закупівлю індійських нафтопродуктів з російської нафти в Європі вже ухвалено політичне рішення про припинення. Це от якраз 18-й пакет санкцій, там йдеться про те, щоб припинити закупівлю нафтопродуктів з російської нафти. Так що тут вже є політичне рішення. І тому критика з боку США – це постріл в молоко, як кажуть в народі. По газу те саме. Вже в Європі є політичне рішення про припинення закупівлі російського скрапленого газу. Вже з наступного року починається цей процес припинення. До речі, там теж цей газ потрапляє в Європу через посередника, компанії, яка не платить податків Росії, ну і так далі. Тобто тут теж не все так просто. Тому з боку американців це відверта маніпуляція. Вони самі не хочуть вводити санкції проти Росії і починають звинувачувати Європу. І це, на мій погляд, неправильно і несправедливо. А найкращий спосіб, як ми вже сказали, це треба разом розробляти конкретні санкційні інструменти і разом їх впроваджувати.
Пане Володимире, тут ще про санкції коротко додам, тому що є повідомлення про те, що Єврокомісія може не представити 19-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Запланована дата була 17 вересня. Питання поки знято з порядку денного. Про це повідомляє Політіко, яке отримало цю інформацію від анонімного дипломата в ЄС. Завжди ми посилаємось на анонімні джерела.
І там йдеться, що 19-й пакет санкцій з моменту початку війни Москви проти України не буде представлений у середу, як повідомив Каміла Гіс, дипломат ЄС та представник національної влади. І він був виключений з порядку денного комітету постійних представників. Чи може таке рішення бути пов'язано з тим, що президент США Дональд Трамп та ЄС посилюють тиск на Словаччину та Угорщину з метою зменшення їхньої залежності від російської нафти? Наскільки це взаємопов'язано? Та чому могли би зняти з порядку денного, якщо це правда?
Ну, дивіться, по-перше, а чи є тиск на Угорщину і Словаччину з боку США? Ну от ми не знаємо, да.
Теж запитання.
Бажано було б, щоб цей тиск був. По-друге, я цілком припускаю, що да, зараз починається те саме, що було вже неодноразово. Починаючи з 9-го пакету санкцій, з кінця десь з осені вже 22-го року, кожен новий пакет санкцій проти Росії, він з'являвся не відразу. Завжди це був складний процес, коли доводилось умовляти на ту саму Угорщину, це завжди. Кожного разу доводиться мати справу з Орбаном. Орбан блокує, Орбан вимагає поступок, Орбан вимагає там певних узгоджень, виключення деяких людей, деяких компаній з санкційного списку, ну і так далі. А поступок для себе, щоб йому дали грошей в обмін на те, що він погодиться на ці санкції. Я нагадаю, що санкції Євросоюз вводить, як і багато інших політичних рішень, шляхом консенсусу. Кожна країна Євросоюзу має дати згоду. І якщо, враховуючи нинішню ситуацію, от з позицію Трампа, Фіцо, наприклад, він демонструє конструктивність, Фіцо тут більш гнучкий, а Орбан, у якого вибори наближаються, він навпаки демонструє конфліктність і агресивність. І тому одна з причин, чому дійсно можуть відкладати ці санкції, знов Угорщина може блокувати цей спільний пакет. І повторюється ситуація, яка була із 18-м пакетом, і з попередніми пакетами санкцій, коли знадобиться час на те, щоб знайти компроміси і якось узгодити це питання. По-друге, я не виключаю, що зараз це санкційне питання, 19-й пакет санкцій можуть узгоджувати з американцями. Те, про що ми сказали, що ну, в принципі, вже була інформація про те, що мають бути переговори між європейцями і американцями якраз з питання санкцій по тіньовому танкерному флоту, по російських банках. Ну і це було правильно, щоб був узгоджений пакет санкцій, щоб це були не лише європейські санкції, а санкції, до яких доєднуються і американці. Оце було б правильно. І якщо зараз йде процес узгодження, координації цих нових санкцій, ну тоді це, я б сказав, це позитивна причина, <laughs> чому поки що відкладається введення цього 19-го пакету санкцій.
Шановні друзі, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, що думаєте ви з цього приводу. І, пане Володимире, до наступних важливих візитів президент США Дональд Трамп і перша леді вирушать до Лондона, аби зустрітися з королівською родиною, прем'єром і бізнес-лідерами. Про це повідомляють на сайті Білого дому. Запитання просте: які основні цілі візиту президента Трампа та першої леді до Лондона з точки зору дипломатії та міжнародних відносин, так само тут в контексті і України?
Ну, я почну не з великої дипломатії, а з питання, я б сказав, особистісної дипломатії, дипломатії в стилі Трампа. Причому це стосується як США, так і приймаючої сторони. Трампу дуже подобається, коли йому надаються королевські почесті, да, королевська пошана. От як це було під час саміту НАТО в Гаазі. Він же там мешкав в королівському палаці, зустріч там і вечеря, і сніданок з королівською родиною. Ну і ставлення до Трампа як до некоронованого монарха. От йому це дуже подобається. Оця королевська шана, от весь цей антураж королівський. І Трамп вже бував в Великобританії. Великобританія відчули, що от саме оця тема королівського рівня прийняття і королівських взаємин для Трампа дуже важлива. Нагадаю, коли новий прем'єр-міністр Великобританії Стармер, він в перший раз приїжджав до США, зустрічався з Трампом, він передавав листа якраз з запрошенням до цього візиту, листа від короля Великобританії, що Трампу дуже сподобалось. Ну і багато відомо про те, що Трампу подобається приїжджати в Великобританію. Ну, ми ж знаємо, що є і поле для гольфу там. <laughs> Теж не остання річ важлива для Трампа. От коли були торгівельні переговори з європейцями, теж це відбувалося в Великобританії. Але тут весь антураж. От важливо, коли офіційний державний візит, весь антураж, оцей королівський антураж. Оце дуже подобається Трампу. Тому от це з точки зору великої політики не головне, але для Трампа дуже важливо. І для формування добрих стосунків з Трампом у європейців, ну в даному випадку у Великобританії, це теж дуже важливо. І тому це частина, дуже важлива складова побудови, зміцнення, розвитку добрих партнерських стосунків з Трампом. Якщо про конкретні речі, то в широкому сенсі цей візит важливий для підтримки і для зміцнення атлантичної солідарності, північно-атлантичної солідарності між США і Великобританією. Для Великобританії це один з головних пріоритетів з часів ще Першої світової війни, а з часів Другої світової війни це просто головний пріоритет, пріоритет номер один. Для Великобританії саме США є головним союзником. Є дуже Щільна координація, активна взаємодія співпраці між військовими США і Великобританії, між флотами, по ядерній зброї, по стратегічних озброєннях. Тому от підтримка цього союзу – це не просто партнерство, це військово-політичний союз між США і Великобританією. І от тому цей візит важливий в такому широкому контексті. Але там є і конкретні речі. Зокрема, зараз обговорюється цікавий проєкт, де Великобританія бачить для себе економічні зиски. Домовляються про те, що буде партнерство в питаннях штучного інтелекту, створення дата-центрів, а зараз це пов'язано із криптовалютами, з майнінгом, з тим самим штучним інтелектом. І, безумовно, тут співпраця з американцями для Великобританії – це посилення їх економічного і технологічного ресурсу. От це буде одна з головних, буде угода, ну, за повідомленнями готується спеціальна угода з цих питань. Так що цей візит насправді дуже-дуже важливий. Інша річ, що ну, тут є ще така побічна тема. Це ще і вплив Трампа на внутрішню політичну ситуацію Великобританії, тому що там зростає вплив, скажімо так, власних трампістів. І побабачимо, що буде далі, але ну, це вже такий непростий суперечливий момент. І американці, особливо Джей Ді Венс, вони навіть не приховують, хто у них є любимці, такі фаворити в британській політиці. І це не нинішній уряд, не нинішня правляча партія, не консерватори, які були раніше. Це нові праві, які є отакими місцевими трампістами. І тут є, на жаль, проблема. Але, тим не менш, ну, це не головне. Це, скоріше, такий побічний проблемний момент. А от партнерство в сферах безпеки, в економічній сфері, зміцнення, розвиток партнерства між США і Великобританією – це головна мета цього візиту, в першу чергу для Великобританії. Ну, а для Трампа це демонстрація. Демонстрація величі США, це те, про що він завжди каже, і головне гасло саме про відновлення величі США. А крім того, ну і посилення впливу на Європу. Ну а для європейців важливо, щоб Трамп про Європу не забував і щоб пам'ятав, що в Європі є американські інтереси, які треба зберігати і посилювати. Отут же інтерес не тільки Великобританії, а й партнерів Великобританії, США на європейському континенті, в тому числі і наш інтерес. Я нагадаю, що для нас Великобританія добрі партнерські стосунки, союзницькі стосунки між США і Великобританією означають, що таким чином у нас є союз із американцями.
Пане Володимире, так в загальному кажуть, що візит Трампа до Британії стане таким собі тестом трансатлантичного союзництва на єдність. Будемо спостерігати. І будемо спостерігати це в прямому ефірі. Тому, шановні друзі, залишайтеся з 24 каналом. Пане Володимире, я вам щиро дякую за ваш час, за ваші професійні думки та, як завжди, цікаву та важливу розмову. Нагадаю, що Володимир Фесенко був з нами на прямому зв'язку, політолог. Пане Володимире, бажаю вам спокійного продовження цього дня, нашим глядачам так само, і кажу до зустрічі.
Дякую, на все добре.